У середу, 28 лютого, під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Сумської ОВА заступниця начальника відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області Оксана Чернишова поінформувала громадськість про особливості працевлаштування осіб з інвалідністю.
В даний час дана тема є найбільш актуальною чи однією з актуальних. Відповідно до статті 43 Конституції України, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працю, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Особи, які мають інвалідність, не є виключенням. Навпаки, чинне законодавство України забороняє будь-яку дискримінацію в сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від інвалідності. Всі підприємства, установи, організації та фізичні особи, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю.
Для підприємств установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% від штату працівників.
Якщо в роботодавця працює від 8 до 25 осіб у кількості одного робочого місця, тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, вже повинен виконати такий норматив.
Для усунення бар'єрів на робочому місці в Україні запровадили в серпні минулого року програму компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Дана програма передбачає виплату компенсації за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. До 15 мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день це до 106,5 тисяч. І за облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи до 10 мінімальних заробітних плат, тобто на сьогоднішній день це до 71 тисячі. Дана компенсація може бути спрямована на придбання спеціалізованих меблів для такої категорії працівників, транспортерів для піднімання сходами з електроприладами, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, допоміжних засобів для відтворення звуку та для забезпечення здатності чути й бачити та таке інше.
Для отримання такої компенсації потрібно звернутися до центру зайнятості.
На сайті будь-якого центру зайнятості можна ознайомитися з алгоритмом, як отримати дану послугу. Крім того, Міністерством економіки та Міністерством цифрової трансформації реалізовано можливість отримання даної послуги через портал електронних послуг «Дія». Виплата даної компенсації здійснюється вже протягом 5 днів з дня прийняття відповідним центром зайнятості рішення про надання такої компенсації. На сьогоднішній день, за даними Сумського обласного центру зайнятості, вже 10 суб'єктів господарювання на території нашої області звернулися за отриманням такої компенсації. 4 заявки вже профінансовано. І зверну увагу в даному В даній послуги виплата компенсації вже здійснюється після працевлаштування особи з інвалідністю. У роботодавця є 90 днів після працевлаштування особи з інвалідністю, щоб звернутися до відповідного центру зайнятості за отриманням даної послуги і компенсації.
Згідно чинного законодавства, при влаштуванні на роботу кожен громадянин має надати роботодавцю, зокрема, й документ про стан здоров'я.
Саме тому особа з інвалідністю має подати до свого роботодавця довідку медико-санітарної експертної комісії та виписку з акта огляду МСЕК з відповідними даними. В цих документах, зокрема, має бути зазначена причина інвалідності, група, строк та висновки комісії про умови та характер праці такої особи. Також хотіла б звернути увагу, що роботодавець, в якого виникають питання з приводу можливості працевлаштування тієї чи іншої особи на певну посаду, має змогу звернутися за відповідними роз'ясненнями до МСЕК, яка встановила інвалідність та винесла відповідні трудові рекомендації.
Оксана Чернишова також зазначила, що тривалість щорічної основної відпустки для працівників з інвалідністю дещо збільшена.
Особи з інвалідністю першої та другої групи мають право на щорічну основну відпустку тривалістю 30 календарних днів. Для осіб з інвалідністю першої та другої групи становить 30 календарних днів, для осіб з інвалідністю третьої групи тривалість щорічної основної відпустки становить 26 календарних днів. Слід відмітити, що на відміну від інших працівників, працівники з інвалідністю, які нещодавно влаштувалися на підприємство і ще не відпрацювали повних 6 місяців на даному підприємстві, мають змогу скористатися своїм правом на відпочинок та оформити щорічну основну відпустку повної тривалості ще до настання шестимісячного терміну.
Звільнення за ініціативою адміністрації з мотивів інвалідності не допускається, за винятком конкретних ситуацій.
Виключення в даному випадку становить виключно висновок медико-санітарної експертизи про стан здоров'я працівника, який перешкоджає виконанню професійних обов'язків. Проте чинне законодавство не забороняє звільняти дану категорію працівників з інших причин, у тому числі прогул, систематичне невиконання посадових обов'язків та таке інше.
За невиконання встановленого нормативу для працевлаштування осіб з інвалідністю підприємствам загрожує адміністративна відповідальність.